Він почув ці слова в кабінеті, де навіть повітря здавалося важким. У вас залишився максимум місяць. Лікар говорив рівно, без емоцій, ніби зачитував прогноз погоди. Чоловік кивнув, узяв папери і вийшов. У коридорі люди сварилися, хтось сміявся по телефону, хтось плакав. А для нього світ ніби став тихішим. Не зупинився, просто приглушився. Він сів на холодну лавку біля лікарні і довго дивився на свої руки. Цими руками він підписував контракти, будував кар'єру, тримав кермо дорогих машин. Але ними ж він рідко тримав руку доньки. Уперше за багато років він набрав її номер не з почуття обов'язку, а зі страху не встигнути. Увечері він прийшов додому раніше. Дружина здивувалась, донька спочатку насторожилась. Він незграбно запропонував приготувати вечерю разом. Вони сміялися, коли він пересолив суп, і вперше за довгий час сміх у домі був щирим, без напруги. Дні почали текти інакше. Він водив доньку до школи, слухав її довгі розповіді, не дивлячись на годинник. Увечері вони гуляли без мети, просто поруч. Він помічав дрібниці, як змінюється світло в кімнаті, як дружина втомлено, але тепло усміхається. Він нічого не розповідав про діагноз, не хотів, щоб його жаліли, хотів, щоб запам'ятали таким, уважним, справжнім. Коли минув місяць, а потім ще один, він знову прийшов до лікаря. Аналізи лежали на столі, і лікар довго мовчав, перегортаючи сторінки. Таке буває рідко, нарешті сказав він. Ми помилились. Дорогою додому чоловік думав не про диво. Він думав про інше. Як легко було змінити життя, коли з'явився страх втратити його. І як страшно тепер знову мати час. Бо іноді справжній вирок – це не кінець, а життя, яке знову хоче, щоб ти не відкладав його на потім.